Гагарін на фоні прапора. Прапор український, а Гагарін совєтський. Це що трапилось? Мене звати Олена Концевич, і це перший міський. Перейменування вулиць. Болюча тема. В тому числі це стосується і проспекту Гагаріна, де ми зараз і знаходимося. У нас в Одеській області невдовзі з'являться нові населені пункти, точніше, пункти населені старі, але назви будуть новими. В нас повинна з'явитися, зокрема, Шампань, Новий Париж. Це красиво. Але в Одесі в нас все ще дуже-дуже-дуже багато вулиць, які за законом повинні бути перейменовані, тому що вони є умовним насліддям або царського російського режиму, або Радянського Союзу. І от Юрій Гагарін, який був радянським космонавтом, досі в нас присутній в Одесі. Невдовзі історико-топонімічна комісія повинна розглянути знову ж таки, що робити з вулицями, які мають бути перейменовані. З Гагаріним взагалі затяжна історія, тому що давним-давно, ще в двадцять другому році, командир двадцять восьмої О М Б Р імені лицарів зимового походу Віталій Гуляєв запропонував, власне, перейменувати проспект і назвати його от іменем бригади. Тоді комісія цю ідею відкинула, тому що от начебто над, надто довга ця назва. Потім знайшлися ще аргументи, щоб не називати лицарів зимового походу Гагаріна, через щось ще, тому що, ага, знайшла, тому що це епізод української боротьби за незалежність початку минулого століття. І може виникнути плутанина, коротше кажучи, не сподобалось їм. До речі, тоді думки розділилися. Одесити проголосували майже порівну. сорок дев'ять відсотків проголосували за перейменування, п'ятдесят відсотків проголосували проти. Не так давно, в лютому, під міськрадою був мітинг. І дуже багато активістів вимагали від мера Труханова, щоб перейменувати вулиці на честь загиблих героїв у війні проти Росії. Тому що зараз наші воїни – це наше все, і в тому числі наше майбутнє. Тому буде справедливо, якщо на честь великих імен полеглих будуть названі великі вулиці, а не якісь там тупічкові вулички, е, невідомо де. Але Труханов, звичайно ж, всіх послухав і зробив так, як сам захотів. І в підсумку мер міста своїм розпорядженням все-таки перейменував вулицю Якутську на вулиці Ігоря Бедзая, полеглого українського героя. Тільки вулиця ця не тут, де Великий проспект, а невідомо де. Коротше кажучи, зійшлися на тому, що проспект повинен бути названий проспектом Нескорених. Чи це затвердять, ми не знаємо. Давайте спитаємо одеситів, що вони з цього приводу, власне, і думають. На вашу думку, от проспект Гагаріна зараз будуть перейменовувати, як він повинен називатися, якщо не Гагаріна?
Я не знаю, не думаю.
Ну, от хочуть назвати проспект Нескорених. Вам як? Вам подобається, не подобається, ви за, проти?
В принципі, нормально. Підходить під наші реалії.
Підходить під реалії?
Ви за те, щоб проспект Гагаріна перейменовували? Чи ви проти? Чи як ви до цього ставитеся? Як він взагалі повинен називатися?
У нас багато нових героїв. Я вважаю, що можна назвати Миколаївський, тому що наше місто Миколаїв захищало Одесу з початку війни, і ми повинні вшанувати.
Проспект Гагаріна зараз будуть перейменовувати. Ви за те, щоб перейменовували, чи проти?
Наверно, за.
А як повинен називатись, на вашу думку? Бо хочуть назвати проспект Нескорених. Вам подобається чи так?
Ну, как решат. Нормальное название.
Чи ще в нас покрутиться тут Гагарін в Одесі на своїй орбіті, покаже час, тому що ми чекаємо рішення з приводу того, як буде перейменований цей проспект. А ви, якщо знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі, бережіть себе. Мене звати Олена Концевич, і це Перший міський.